Щонайменше 70 обшуків провели у детективів НАБУ у різних регіонах. Обшуки проводили працівники Служби безпеки та прокуратури. Слідчі дії проводили без ухвал суду. І тут варто сказати, що Національне антикорупційне бюро України – це ключовий орган боротьби з корупцією, який займається справами топ-посадовців. Тому ці обшуки набули розголосу. І не тільки через статус цих детективів, а й через статті, які їм інкримінують. Це, за даними джерел Суспільного, державна зрада, незаконна торгівля з Росією та корупційні дії в інтересах олігархів. Що взагалі відбувається, щодо яких справ проводять слідчі дії та чому антикорупціонери сприймають ці обшуки як тиск на НАБУ, обговорюємо у «Несеться». Отож, ці щонайменше 70 обшуків стосуються 15 працівників НАБУ. Зараз я розкажу, як ці слідчі дії пояснює Служба безпеки України. Після слідчих дій СБУ повідомила про затримання одного із керівників детективів НАБУ Руслана Магамедрасулова, а також чинному нардепу від забороненої партії ОПЗЖ Федору Христенку заочно оголосили про підозру в держзраді. Чим відомий Христенко, поясню згодом, бо є про що поговорити. Він депутат-прогульник, який виїхав з дружиною до повномасштабного вторгнення за кордон і ще вимагав у прикордонників приховати інформацію про її візити до Москви. Утім, зараз зосередимось на теперішніх підозрах. Отож, за матеріалами правоохоронців, затриманий керівник детективів НАБУ Руслан Магамедрасулов координував діяльність бюро у Дніпропетровській та Запорізькій областях з Дніпра. При цьому, як виказують в СБУ, він має контакти з росіянами та допомагає своєму батьку-підприємцю, який має паспорт Росії, вести незаконну торгівлю з Росією, зокрема коноплі. Його ж мати живе у Києві, але отримує пенсію у так званій ДНР і публікує проросійські коментарі в соцмережах. Також перевіряється інформація щодо контактів затриманого із російськими спецслужбами і передачі їм таємної інформації, зокрема щодо запланованих слідчих дій. Ну а тепер щодо нардепа від ОПЗЖ. За даними слідства, Федір Христенко був завербований ФСБ ще за президентства Януковича і виконував завдання російської розвідки під час Революції Гідності. Зокрема, організовував антимайдан через підконтрольних перевізників. Він був обраний на окрузі в Донецькій області, за свою депутатську кар'єру став автором аж одного законопроєкту, ну натомість, за даними руху «Чесно», системно прогулював засідання ради. Ну а ще був відомий своїми та візитами своєї сім'ї у Росію та тим, що не голосував за засудження визнання Росією псевдореспублік і санкції проти РФ. Тепер щодо його зв'язків з державою-агресоркою. У 2020 році відсвяткував день народження дружини у дорогому закладі Москви. А рік опісля, користуючись власним депутатським мандатом, просив Держприкордонслужбу провести службове розслідування щодо Незаконного розголошення інформації про перетин кордону його дружини та її 10 візитів до Москви. Напередодні повномасштабного вторгнення виїхав з дружиною за кордон, приховував своє місце перебування і, попри це, за даними слідства, має тісні зв'язки з керівниками НАБУ. Серед них уже згаданий затриманий керівник детективів Руслан Магамедрасулов та ще один керівник детективів Олександр Скомаров. Останній претендував на посаду очільника Бюро економічної безпеки і, за даними слідства, у разі його перемоги Ігор Коломойський розраховував на закриття справи проти себе. Також СБУ стверджує, що підлеглі Скомарова супроводжували колишнього співробітника Приватбанку Геннадія Боголюбова під час його виїзду за кордон після повномасштабного вторгнення. Я вам нагадаю, що за даними «Української правди», Боголюбов виїхав за кордон за паспортом 67-річного жителя Волині. І цей виїзд бізнесмена, за даними слідства, був нібито спланований згаданим депутатом ОПЗЖ Христенком. Ще один епізод. СБУ та Офіс генпрокурора затримали співробітника НАБУ, який, за їхніми даними, працював у закритому підрозділі Д2 і шпигував на ФСБ. Агента нібито курував Дмитро Іванцов, колишній охоронець Януковича, який після втечі президента залишився в Криму і перейшов на бік Росії. За даними слідства, фігурант передавав щонайменше 60 фрагментів закритої інформації, зокрема дані силовиків, проти яких ФСБ готувала теракти та інформаційні операції. Він використовував внутрішні бази МВС і отримував за завдання гроші на картку. Попри попередження СБУ, в НАБУ нібито не реагували. Тепер агенту повідомили про підозру у держзраді та незаконному доступі до даних. Тож це поки все, що відомо про справи, за якими проводили обшуки у детективів НАБУ. А тепер я розповім позицію іншої сторони. Отже, у НАБУ заявили, що слідчі дії щодо 15 працівників антикорупційного бюро проводилися без судових ухвал. Чи допустимо це? Тут Суспільне звернулося за роз'ясненнями до адвокатки. І дійсно є виключення, коли обшуки можуть проводитися без ухвали суду. Але таких випадків лише декілька, коли, наприклад, є загроза життю та безпеці, або ж є вірогідність, що докази чи документи можуть знищити чи спотворити.
Неможливо провести декілька десятків обшуків, не підготовлюючись до цього, тому про ніяку негайність не може бути й мова. Але якщо ми говоримо, що є ознаки, а є ознаки, наприклад, політичного тиску з боку СБУ, це не виключає і наявність правопорушень з боку Національного антикорупційного бюро. НАБУ так само порушують закон і неодноразово проводили обшуки без ухвал слідчого судді, і так само це робили в державних органах, наприклад, в Міністерстві юстиції України.
В СБУ ж повідомили, що проведення слідчих дій без ухвали суду не є порушенням, адже саме отримання таких ухвал могло і спричинити витік інформації та зашкодити проведенню обшуків. І повертаємося до позиції НАБУ. У бюро кажуть, ймовірну причетність їхнього працівника до співпраці з Росією перевіряли ще 2 роки тому. Мовляв, у серпні 23-го року СБУ повідомила НАБУ про можливі ризики щодо одного з працівників. У 2012-2015 роках до роботи в НАБУ Він нібито надсилав дані про українців тоді ще працівнику управління держохорони, ну який згодом перейшов на бік Росії. НАБУ спільно з СБУ тоді провело перевірку. Жодних доказів, що детектив знав про зв'язки працівника УДО з російськими спецслужбами, тоді не виявили. СБУ також просила не вживати заходів до завершення їхніх оперативних дій, наголосивши, що працівник НАБУ не має стосунку до справи. Рік по тому, у серпні минулого року, СБУ усно підтвердила відсутність доказів щодо участі детектива в антидержавній діяльності, повідомляють в НАБУ. Тож в бюро неодноразово просили надати і офіційне підтвердження, але відповіді досі там не отримали. І ось тепер СБУ згадало про цей епізод у своїх публікаціях 21 липня вже цього року. Ну а крім можливих зв'язків з Росією, причиною обшуків у НАБУ називають і участь їхніх працівників в ДТП. Але в самому бюро наголошують, ці справи не пов'язані між собою. Тут давайте детальніше розберемося, про які ж ДТП йдеться. Сьогодні, 21 липня, ДБР оголосили підозру трьом співробітникам НАБУ через те, що вони були учасниками ДТП, через що постраждали люди. За даними ДБР, дві ДТП сталися в Києві, ще одна на трасі Київ-Одеса, і у всіх випадках були постраждалі. Ще одна аварія сталася на дорозі Київ-Одеса. Там детектив НАБУ не впорався з керуванням і врізався в будівлю АЗС. Пасажирка, яка була в машині, отримала тоді тяжкі травми, численні переломи, розриви селезінки та забій головного мозку. В антикорупційному бюро підтвердили факт аварій, але повідомили, що дві сталися у 21-му році, а одна у 23-му. У кожному випадку, кажуть у НАБУ, їхні працівники діяли за правилами, допомогли постраждалим, викликали швидку і поліцію і повідомили своє керівництво. І уся ця інформація задокументована. У НАБУ також заявили, що ніхто не намагався вирішити питання через службове становище, і усі співробітники повністю співпрацювали зі слідством. У цьому контексті дивно виглядають і масштабні обшуки тоді, і вимога про арешт без альтернативи, і одночасне відсторонення усіх трьох співробітників, особливо з огляду на відсутність ризиків впливу на слідство. Про це кажуть у НАБУ. І це ще не усе. Паралельно СБУ запустила позапланову перевірку доступу до держтаємниці, але не тільки в НАБУ. Служба безпеки одночасно перевіряла, чи дотримуються правил роботи з держтаємницею і в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Утім, перевірку проводили без офіційного попередження, передбаченого законом, заявляють в САП. У повідомленні йдеться, що під час перевірки співробітники СБУ отримали доступ до інформації про усі негласні дії, оперативні заходи і спецоперації НАБУ та САП. Хоча в СБУ ці звинувачення назвали маніпулятивними, мовляв, Служба безпеки не отримувала доступ до подібної інформації, адже перевірка це і не передбачала. Утім, як заявляють у НАБУ та САП, саму перевірку розпочали у період, коли керівництво обох органів перебувало у службовому відрядженні за кордоном. До слова, у НАБУ заявили, що їхній керівник Семен Кривонос перервав відрядження і повертається до України. Тож в обох відомствах, і САП, і НАБУ, вважають, що така перевірка може призвести до витоку інформації про їхні поточні і майбутні операції І, ймовірно, навіть зірвати розслідування. З перевірками це ще не все. Ще одна від Держспецзв'язку зачіпає технічну інфраструктуру НАБУ. А під час одного з обшуків до детектива застосовували силу, хоча він не чинив опору, йдеться в повідомленні антикорупційного бюро. І також у НАБУ вже запустили внутрішню перевірку, щоб з'ясувати, на чому взагалі ґрунтуються усі ці дії. При цьому НАБУ наголошує: ризик агентів впливу Росії існує у будь-якому державному органі, але це не може бути підставою для зупинення роботи цілої інституції. Подібні дії СБУ мають на меті паралізувати НАБУ та САП, а також встановити над ними контроль. Так вважає керівниця громадської організації «Центр протидії корупції». На її думку, причиною може бути оголошена наприкінці червня підозра у корупції вже колишньому міністру національної єдності Чернишову, і не тільки це.
Справа проходить після того, як НАБУ і САП притягнули до відповідальності через оголошення про підозру кума Володимира Зеленського і Андрія Єрмака, Олексія Чернишова, екс-віце-прем'єр-міністра України. І після того, як НАБУ дуже активно розвинуло провадження проти Міндіча, це ще одна людина з дуже близького оточення президента. Всі ці обшуки, підозри відбуваються безпосередньо від санкцій генерального прокурора Кравченка, якого поставили на посаду генпрокурора, вочевидь, з цією основною метою – нейтралізувати не російських агентів, а нейтралізувати незалежне НАБУ і САП, взяти його під контроль.
Як каже Каленюк, нинішня ситуація – це кардинальна зміна курсу на шляху України до євроінтеграції. Нагадаю, створення антикорупційних органів і гарантії їхньої незалежності були ключовими вимогами для просування до ЄС. І навіть попри повномасштабну війну Україна постійно звітувала партнерам у Євросоюзі про прогрес у цій сфері. Утім, як каже керівниця Центру протидії корупції, нині американцям все одно, а європейські партнери заплющують очі на те, що відбувається.
Західні партнери зламалися. Першою зламалася Америка. Для Америки вже як півроку не пріоритет антикорупція, верховенство права, побудова там справедливості, чесних інституцій. Вони вийшли з усіх програм допомоги будівництва верховенства права, згорнули їх ще в лютому цього року. У мене велике питання, чому європейські партнери також заплющують на це очі. І я вважаю, що ними керує страх. Вони переживають, що якщо вони будуть публічно якимось чином критикувати Україну за відкат реформ, це буде сприйнято неоднозначно в їхніх суспільствах, і суспільства не будуть підтримувати підтримку України.
Під кінець дня група послів G7 в Україні заявила про серйозне занепокоєння через розслідування щодо співробітників НАБУ.
Вони наголосили на важливості прозорості, незалежності інституцій та продовженні спільної боротьби з корупцією. Найближчим часом посли мають намір обговорити ситуацію з українськими урядовцями. Якщо ви додивилися це відео до кінця, по-перше, дякую вам. А ще хочу запитати, після усього почутого, що ви думаєте з приводу обшуків та перевірок у НАБУ? Ми ж будемо спостерігати за цим, що буде відбуватися далі, та, звісно, розкажемо у наступних випусках «Несеться».